Міка, це я зробив. У мишенятка Міко є маленький плюшевий друг, схожий на нього Мімікі. Міко постійно запитує у малесенького Міміки, А це ти вмієш? Ні? Цього разу Міко поцікавився, чи вміє Мімікі грати у футбол. Виявилося, ні. Тоді дивися на класну гру, вигукнув Міко. Розігнався і легким ударом ноги підкинув м'яча аж до стелі. Друзі захоплено спостерігали за польотом м'яча. Та звідки було їм знати, що м'яч влучить в улюблену мамину вазу з квітами. Футболіст цього аж ніяк не хотів. Міко, скрушно похитуючи головою, схилився над кольоровими скалками, розлитою водою і розкиданими квітками. Ех, що скаже мама? Та от ще лихо мімікі, маленький нерозумний мімікі, захотів поплавати у ставочку. Плюшеве мишеня стрибнуло на підлогу, бо вирішило, що там чудово. Прозора чиста вода, якісь квіти, напевно, латаття, гарні кольорові човники. Міко хутко витяг малюка з калюжі, бо злякався, що той може геть просякнути водою. Він міцно стиснув плюшевого друга і з носиками Мікі закапотіла вода. Врятував, зрадів Міко, так можна й захлинутися, не будь таким необачним, дорікнув він мімікі. Міко закутав друга у махровий рушничок і поклав на диван погрітися. Потім Міко узяв на кухні кавник і, недовго думаючи, встромив квіти у залишки кавової гущі. Він подумав, що це спеціальний земляний розчин для квітів. Кава так і робиться. Береться грудочка землі, додається цукор і вода. А хіба ні? Ну, добре. Перепитаю потім у мами, міркувало мишеня. З кухні Міко приніс віник і акуратно позмітав на совочок скалки вази, які розлетілися по всій кімнаті. Футболіст невдаха заховав цей совочок під ліжко щоб не побачила маму. Тоді гірко зітхнув і примостився поруч з мімікі на дивані. Що будемо робити, мімікі? Що скажемо мамі? запитував він. Друзі сиділи на дивані, обхопивши голови лапками і бідкалися. А може, сказати мамі, що її улюблену вазу вкрали? запропонував Міко. Брехати не гоже», – відповів тихенько мімікі. Твоя правда, погодився Міко. Але як виправдатись? Раптом у передпокої заскріпили двері. «Мама!» – в один голос зойкнули мишенята. Вони завжди вибігали їй назустріч, а тепер боялися зрушити з місця, бо якою новиною вони її привітають? Сором, та й годі. Мама миша прийшла з базару і одразу пішла на кухню викладати з важкої сумки городину садовину. Міко й Міміки не стали чекати, доки вона звільниться і зайде до вітальні, а самі насмілилися піти на кухню та про все розповісти матусі. Власне, і розповідати нічого не довелося, бо чесний міко приніс з собою совочок зі скалками. А з-під пахви у мишенятати виглядав так само похлюплений мімікім. Мама тільки похитала головою, коли побачила, що накоїли мишенята. Нічого, синку, заспокоїла матуся. Добре, що сам зізнався. Ти ж не хотів? Бачу, тобі теж шкода вази. Просто треба бути обачнішим, коли граєшся з м'ячиком. А як ти здогадалася, про м'ячик? Здивувався Міка. Бо ти часто ним граєшся, чи не так, а тепер, синку, спробуємо виправити шкоду. Я нещодавно купила суперклей для скла та кераміки, от зараз ми й його. Давай сюди скалочки. Мама, наче складаючи пазл, притуляла одна до одної скалки, краї яких Міка старанно змащував клеєм. Потім уламки міцно з'єднували. Мімікі спостерігав за процесом зі свого ослінчика. Усе вийшло чудово. Ваза знову була ціла, тільки вкрита рубчиками, ніби археологічна знахідка, справжній відреставрований музейний експонат. Щоправда, у вазу тепер не можна було наливати воду а отже і ставити живі квіти. Та це нічого. Міко знайшов для неї не менш корисне застосування. Він гайнув до кімнати і приніс півнісіньку хустинку смачних цукерок. У кольорових обгортках висипав їх на стіл. Пригощайтеся та спершу покладемо їх у вазу. Вона в нас буде для цукерок. Мама погодилася, мій теж, але він узяв собі тільки одну цукерку. Спробуй, Спробуйно, дотягнися такими коротенькими лапками до вмісту глибокої вази. А цукерка малюкові так сподобалася. Мі узав, міко теж узяв собі одну цукерку, а решту віддав матусі. Мамо, я завинив, тож візьмі усі цукерки. Я так хочу тебе втішити. Не хвилюйся, синку, ти вже зробив добру справу. І Міко подумав, яка в мене хороша матуся. Я розбив її улюблену вазу, а вона чомусь хвалить мене. А Мімікі мовчки притулився до лагідної матусиної руки.